Я деякі місця з Біблії сьогодні буду зачитувати, тому що я вірю, Бог поклав на серце моє. І я думаю, що це слово, яке ми сьогодні будемо чути, воно буде нам на благо, воно буде нам благословінням. Тема моєї проповіді звучить так: принципова позиція або не зраджуй своїм принципам. Іншими словами, тлумачення слова цього. Принципи – це той, хто керується певними принципами у своїх думках і діях, безкомпромісний. Ви знаєте, частенько нам, християнам, тим, які слідують за Господом, потрібно бути безкомпромісними, не йти на компроміс. Ви знаєте, що Ісус Христос сказав, що ми живемо у світі цьому, де князь світу цього панує і де багато є зла. І якщо ми хочемо вберегти себе в чистоті, і ми хочемо вберегти цю обіцянку, яку ми давали Богу, служити Йому доброю і чистою совістю, ми будемо неодноразово в житті своєму стикатися з подібними ситуаціями, де нам треба буде відстояти позицію свою, позицію Божу, якщо ми люди Божі. Якщо ти не будеш відстоювати позицію свою, то, що тобі Бог сказав, як ти маєш робити, ти не зможеш бути християнином. Ісус Христос так і сказав, що хто не візьме свого хреста і не піде вслід за ним, не може бути його учеником. І це дуже і дуже актуальне питання щодо кожного із нас, тому що нам потрібно заявляти про свою віру кожного дня, де ми тільки не знаходимося, на роботі, в машині, в автобусі, на ринку, вдома, в церкві, де ми тільки не знаходимося, нам потрібно заявити про свою позицію. Чи є в тебе своя позиція? Чи, може, ти не маєш своєї позиції? Можливо, ти живеш думкою іншого, і ти не маєш своєї власної думки. А якщо і маєш свою власну думку, то соромишся про неї сказати і соромишся її відстояти. Я вже наперед забігаючи скажу, людина, яка не має своєї власної думки і не має своєї власної позиції, не буде мати поваги ні зі сторони інших, не буде мати поваги ні сама до себе і не буде мати і схвалення від самого Бога. Тому що ця людина, можна сказати, безхребетна, вона не має чіткої власної своєї позиції.
Сьогодні вона бачить цих, що роблять так, вона так робить. Сьогодні вона побачить тих, що роблять так, вона піде і буде так робити. Їй важко буде догодити таким чином Богові, тому що вона не стала ту позицію, яку їй говорить Бог. Ми зараз говоримо не про позицію, яку людина сама собі надумала в своєму розумі. Ми говоримо в ту позицію, людина має стати її, про яку їй сказав Бог. А ви знаєте, що Божі заповіді і Божа воля відкрита. Вона не є закрита, вона не є десь далеко. Кожній людині Бог відкриває свою позицію, і для того, щоб людина могла догодити Богові, їй треба виконувати те, що їй говорить Господь. А іноді те, що говорить Господь, виконувати людині, і йде наперекір іншим позиціям, які мають люди, які оточують тебе. Тому да укріпить нас сьогодні Господь. Якщо ми дійсно стали на дорогу християнина і хочемо догодити Богові, нам потрібно буде зробити те, що нам говорить Господь. Хочу зачитати одне місце, про яке ми дуже всі добре знаємо. Це книга «Вихід», 23 розділ з першого вірша. Не приймай пустих чуток і не погоджуйся з нечестивим стати нечесним свідком. Не будеш з більшістю учасником зла, не пристанеш до натовпу, схиляючись за більшістю або викривати правосуддя. В російському перекладі написано так: «Не следуй за большинством на зло». Що говорить цей вірш? Цей вірш говорить, що ми в цьому світі будемо часто зустрічати такі випадки, коли більшість іде на зло. А ти маєш не йти за більшістю на зло. Ти маєш сказати: я не піду на зло з більшістю, і я не буду робити так, як ви робите. Ви знаєте, це не просто сказати. І це не просто зробити. Тому що ти завжди виділишся із натовпу, ти будеш білою вороною, ти будеш не такий, як інші. Всі роблять так, а ти будеш робити по-іншому. І це буде тебе виділяти. Ти не зможеш сховатися, тому Ісус говорить, якщо ти будеш слухати Його слів і не будеш йти з більшістю на зло, ти будеш подібний до міста, яке стоїть на вершині гори і яке не може сокритися. І ти будеш подібний до того світла, яке стоїть на вершині гори і не може сокритися. В тебе є вибір. Або ти будеш світлом, яке буде освіщати ось цю темряву, а темряві це не подобається, або ти приймеш позицію і йти з більшості на зло, тому що у тебе забракне відваги, або мужності, або сили зробити так, як тобі говорить Господь.
І це буде відкат твій від Божого Слова, від Бога, і тобі буде дуже і дуже складно догодити Богові. Я більше того скажу, така людина не зможе догодити Богові. Ти можеш ходити в зібрання, в зібрання ти прийдеш, ти будеш один тут на зібранні, ти вийдеш з зібрання, підеш в натовп людей, де робиться гріх. Ніхто навіть не буде знати, що ти віруючий, тому що ти будеш боятися сказати, що натовп робить гріх. Ви знаєте, апостоли не боялися говорити натовпу, що вони роблять гріх, що вони йдуть проти Бога. За це, звичайно, їм було не солодко. Ми хочемо оберегти своє життя, ми хочемо добре жити, ми хочемо, щоб нас поважали, ми хочемо, щоб все у нас було добре. І часто ми з більшістю погоджуємося на зло, тому що ми не хочемо виділятися. Ну, ви знаєте, це не та позиція, в яку нас ставить Господь. Якщо ти хочеш дійсно бути християнином, якого поважає сам Бог і інші люди, і ти сам, ти змушений будеш заявити про Божу позицію, про волю Божу, яка є щодо тебе і щодо інших людей в нашому житті. Іван Хреститель, хочу згадати цього чоловіка. Зверніть увагу, був чоловік Божий, який звіщав про те, що прийде Месія. І казали, що люди хотіли порадуватися світлі його, бо він був світильником в Ізраїлі. І одного разу йому прийшлося зустрітися з Іродом. Ви розумієте, хто такий Ірод? Це не є прибиральник десь на вулиці. Це є правитель міста, який видає накази, який скаже тебе вбити, тебе вб'ють, який скаже тебе оправдати, тебе оправдають. Ну ви знаєте, коли Іоанн зустрівся з Іродом, йому байдуже було, хто це перед ним стоїть. Він хотів йому сказати про ту позицію, яка є Божою. І він каже, оте, що ти взяв жінку брата свого, ти робиш це не по-божому. Це недобре, що ти зробив отак, ти пішов проти волі Божої. Здається, Іване, для чого тобі це казати? Та живи собі спокійно, нехай ніхто тебе не чіпає. Закрийся в своєму домі, роби свою справу, буде тобі добре. Ну нащо ти того Ірода чіпаєш? Ну ви розумієте, Іван не міг мовчати. І якщо йому прийшлося зустрітися з Іродом і прийшлося заявити про Божу позицію щодо того, як потрібно поступати, він сказав Іроду: ото, що ти взяв жінку брата свого, ти зробив гріх. Знаєте, Ірод поважав Івана. Він знав, що це людина свята. Він знав, що це людина, яка не зраджує Божій позиції, і він почав його за це поважати. І він, написано, з Пошаною чи з любов'ю слухав все те, що розказував йому Іван. Но ви знаєте, кому це дуже сильно не сподобалося? Ірод за це Івана посадив у темницю. Бо каже: Іван, ти що, будеш мені говорити, як я маю жити? Йди в тюрму. І Іван пішов у тюрму. Тому що заявив про те, яка є воля Божа по відношенню щодо Ірода в його житті. Потім, коли дочка Іродіади догодила Іроду на день його народження, і той їй сказав: проси все, що хочеш, я тобі дам навіть до половини царства. Вона пішла до своєї мами і питає: мамо, дивися, Ірод навіть пів царства мені може віддати. Що мені просити у нього? І ви знаєте, та жінка, яка хотіла дуже сильно бути царицею, каже: проси голову Івана Хрестителя, тому що це чоловік, який бажає нам зла, він не хоче, щоб я була царицею. Голову Івана Хрестителя проси. Та пішла до Ірода, каже: дай мені на блюді голову Івана Хрестителя. Ірод уже не хотів це робити, тому що він поважав Івана Хрестителя, но заради тої обіцянки, яку він дав перед усіма, коли сказав до цій дочці Іродіади: все тобі дам, він змушений був наказати воїну, що він пішов і відтяв голову Івана Хрестителя. І так і зробили. Отакий буває наслідок того, коли ти говориш правду. Чому всіх апостолів стратили? Один Іван, десь на острові Патмос в заключенні, так, дожив там своїм життям. Тому Ісуса Христа розіп'яли на Голгофі. За що? За те, що у Ісуса Христа була позиція, позиція Божого Сина. І коли його Пилат запитав, чи ці первосвященники, чи ти є Син Божий, що він мав сказати? Він сказав так, як є, і за це він був розп'ятий. Чому небагато людей було в Першоапостольській церкві? Написано, боялися пристати до церкви, тому що там була Божа позиція в ці часи. І достатньо було Ананію сказати неправду за якісь там гроші, які він продав нечесним шляхом, поділився потім з Петром, він впав бездиханно. Зараз вже зовсім інакший час. Зараз ти у церкву приходиш, ти вже не розумієш, де церква Божа, а де її нема. Усе вже настільки змішалося.
Християни втратили Божу позицію, що тепер важко розрізнити, чи ти християнин, чи ти не християнин, чи ти послідовник Ісуса Христа, чи ти не послідовник Ісуса Христа. І якщо ти будеш настоящим послідовником Ісуса Христа і будеш відстоювати позицію Божу, ти не зможеш бути незаміченим. Як у церкві, як у місті, як і в Україні. Тому що твоя правда, Божа правда, яку ти будеш відстоювати, вона підніме тебе настільки, що про тебе будуть знати усі. Коли Бог виводив Ізраїля із Єгипту, Мойсей не війшов в землю обітовану через те, що теж забув, хто він і що йому не личить робити перед Богом. Через те Бог дав повеління Ісусу Навину ввести Божий народ в землю обітовану. І коли Бог говорить Ісусу Навину, що ти ведеш народ мій в землю обітовану, Він каже Ісусу Навину: говорю тобі одне, будь твердий і мужній. І декілька разів повторюється це слово до Ісуса Навина: будь твердий і мужній. Чому наголос на це робиться? Тому що тобі прийдеться стикатися з різними ситуаціями. І якщо ти не проявиш твердість і мужність, ти не зможеш так само, як і Мойсей, вести народ Божий в землю обітовану. Тому що різного роду люди будуть на тебе робити нажим, натиск, страшити тебе будуть. Будуть тобі всякі різні казати моменти в житті, де ти будеш вагатися, як ти маєш поступити. І Бог йому каже, тому читай слово моє, нехай не відходить воно від тебе ні вдень, ні вночі. І тримайся цього слова, і будь твердим і мужнім. Якщо Бог тобі говорить отак, нікого іншого не слухай і роби отак, тому що весь світ тебе буде переконувати в тому, що ти маєш поступити інакше. А ти маєш керуватися волею Божою. Це слово, воно має бути завжди перед тобою. І написано в Словому Божому: так роби. Хоч весь світ тобі буде казати, ні, це неправильно, зроби так, як тобі говорить Бог. Прояви твердість, прояви мужність, бо інакше ти не зможеш вести народ Божий в Ізраїлі. Якщо не будеш твердий і мужність, не будеш твердий і мужній, якщо не будеш принциповий в Божій позиції, ти втратиш силу Божу і єдність з Богом. Ви знаєте, людина, яка не дотримується Слова Божого, іде на компроміс з гріхом, вона втрачає зв'язок з Богом. Бог відступає від неї. Чому в християнстві сьогодні, в Церкві Христовій, мало так сили Божої? По якій причині? Тому що багато із нас іде на компроміс з світом цим і з гріхом. Тому і сили Божої є мало у нас.
Друге, третє, що ми маємо пам'ятати, всі, хто заходив у річку, чи озеро, чи де в іншому місці ви приймали водне хрещення, пам'ятаємо, що ми давали обіцянку Господу Богу. Свого роду це є клятва, хоча Бог каже, не кляніться, але це є свого роду клятва, обіцянка. Чому ми не можемо, як інші, приймати військову присягу? Чому віруючі за це були покарані, в тюрми їх сажали? Чому я не можу давати присягу військову? Тому що я вже дав присягу. Кому я дав присягу? Кому я дав клятву? Чому я не можу клястися комусь іншому? Бо я вже поклявся Богові, що я йому буду служити. І якщо я приймаю військову присягу, я тоді порушую ту клятву, яку я дав Богові. І я мушу тоді вибрати щось одне. Або я залишаюся вірним Богові в своїй обіцянці, яку йому дав, або я клянуся чомусь іншому. Тому Божа позиція в житті християнина. Пам'ятаємо про обіцянку, яку ми давали Господу, щоби служити йому чистою і доброю совістю. Ми своїми устами, коли нас пастор, той, хто придавав нам хрещення, сказав, чи ти обіцяєш служити Богові чистою і доброю совістю? Ми говорили всі, що обіцяємо. То якщо ти є людина слова, і якщо ти обіцянку дав не тільки людині, але й Богові, то пам'ятай, ця обіцянка є на тобі, і Бог пам'ятає про те, що ти йому пообіцяв. Оскільки ти йому пообіцяв служити чистою і доброю совістю, тепер виконай цю обіцянку. І коли натовп, в який ти попадеш, буде грішити, а тобі буде треба заявити про Божу позицію, згадай про ту обіцянку, яку ти дав Богові. Можливо, вона тобі додасть мужності, щоб заявити у натовпі, і я не буду робити цього. Тому що мій Бог говорить, що це є зло. Пам'ятаємо такого чоловіка, який був Мардохей. В нього теж була принципова позиція. Був у царстві Валтасара чи Навуходоносора, як цього царя Вавилонського звали, Аман, так? Який воздумав собі, що він чуть не Бог. І він захотів, щоб всі йому поклонилися. І ви знаєте, на жаль, більшість це і зробила. Но був один Мардохей, який був людиною Божою.
І він знав, якщо він поклониться Аману, він зрадить Богові. Він не через те не хотів поклонятися Аманові, що він був гордий. І він не хотів поклонятися Аману через те, що він знає, що це є гріх перед Богом, кланятися якійсь людині як Богу. І він сказав Аману: я не буду тобі кланятися. Через це Аман дуже сильно взбісився, що аж хотів повісити його на 25-метровому якомусь там щаблі. Но ви знаєте, Бог завжди заступається за тих, хто є йому вірний, і хто твердий і мужній, і не зраджує Божому Слову. І той Аман, який думав, що повісить Мардохея, був сам повішений на цій віселиці. Тому що він не пішов проти Мардохея, він пішов проти Бога, з яким був Мардохей. З тобою буде Бог, якщо ти будеш триматися Божої позиції. Зрадиш Богові, Бог відступить від тебе. Хочеш бути з Богом, тримайся Божої волі. Хочеш, щоб Бог тебе залишив, залиши Його. Не дотримайся Його заповіді. Живи, як всі. І Бога з тобою не буде. І марно того, що ти будеш називати себе християнином, ніякого Бога з тобою не буде, якщо ти не дотримаєшся тої обіцянки, яку йому ти дав. Но якщо ти будеш вірний Богові, Бог буде з тобою, як був з Мардохеєм, і як був з Йосифом, і як був з Ісусом, і як був з усіма тими, хто не зраджував Богові. Часто ми зраджуємо своїм принципам. На жаль, це є факт. Нам треба це признати, тому що не хватає нам часто сили. Нам просто в цьому потрібно сьогодні покаятися і більше цього не робити. Ми часто зраджуємо своїм принципам, Божим принципам, і через це втрачаємо силу від Бога, втрачаємо повагу до себе, тому що совість твоя тобі чітко говорить, що ти йдеш проти волі Божої, ти починаєш не поважати себе в першу чергу. Ти коли не поважаєш себе, ти не будеш мати поваги до ближнього. Ми втрачаємо повагу до себе, і ми втрачаємо повагу до ближнього. І ми втрачаємо повагу до себе і зі сторони інших людей. Коли ти не поважаєш себе, коли ти знаєш, що ти йдеш проти Бога і совість твоя докоряє тобі, ти не поважаєш себе, тебе і не будуть поважати інші. Тому що і ти інших не будеш поважати. Якщо ти будеш поважати себе, Ісус Христос сказав, люби ближнього свого, як самого себе. Ти не зможеш любити ближнього, і якщо ти не будеш любити себе. Неможливо це. Щоб ти любив себе, якщо ти Божа людина, ти маєш чинити згідно волі Божої, щоб серце твоє було чисто. Ісус Христос так і сказав, ось іде князь світу цього, но проти мене він не має нічого.
Щось подібне говорив і Павло. Чи можемо ми сьогодні так сказати? Ось князь світу йде проти мене, но він проти мене не має нічого, бо я зберіг свою одежу у чистоті. І я не зраджував Богові у Божих заповідях і принципах в своєму житті. Що означає ні вашим, ні нашим? Або про що говорить Біблія? О, якщо би ти був гарячим або холодним. А оскільки ти теплий, ні вашим, ні нашим, коли ти не оприділився, і хто ти є, не має своєї власної позиції. Що говорить Біблія, коли Ісус Христос каже: о, хоча би ти був холодний або гарячий, но оскільки ти теплий, зверніть увагу, що Ісус говорить, і я виплюну тебе із уст моїх, говорить Господь. Це не просто Він каже, ну може якось ти спасешся. Він каже, я виплюну тебе із моїх уст. Ти не будеш зі мною, тому що ти не хочеш бути мені вірним. Біблія говорить, якщо можливо, то будьте у мирі з усіма людьми. Апостол Павло про це говорить, якщо з вашої сторони можливо, будьте в мирі з усіма людьми, поважайте людей, любіть людей. Но коли ти встаєш у ситуацію, де ти маєш заявити про Божу позицію, і ти розумієш, що ти коли заявиш про Божу позицію, ти не будеш у мирі з людиною, а ти станеш її ворогом на все життя, то ти маєш зробити те, що тобі говорить Бог. Якщо з вашої сторони можливо, будьте в мирі з усіма людьми. Но якщо ти, заявивши про Божу позицію, стаєш ворогом, це вже не з твоєї сторони, це вже проблема тої людини, яка робить гріх і змушує тебе до гріха. І каже, якщо ти не зробиш гріх, ти будеш моїм ворогом на все життя. Вона не каже, якщо ти не зробиш зі мною гріх. Вона то думає, що вона права в своїй позиції. Біблія говорить, якщо можливо, то будьте в мирі з усіма. Но іноді ти стоїш перед вибором, або відстояти правду Божу і стати чиїмось ворогом на все життя, або зрадити свої обіцянці Богові і піти за більшістю на зло. Написано, якщо від вас залежить, то будьте в мирі з усіма. Дотримуйтеся тих принципів, які відкрив. Дотримуйся тих принципів, які відкрив тобі Бог. Не пливи по течії. І хай не кидає тебе від одного берега до другого, але май свою власну позицію. І наостанок я зачитаю місце, про яке говорив апостол Павло до Галатів. Перший розділ з 10 вірша. Хіба тепер я покладаюся на людей чи на Бога? Він задає питання.
Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я і досі догоджав людям, то не був би я рабом Христовим. Я думаю, тут зрозуміло, про що говорить апостол Павло. Ми сьогодні почули це слово. Щоб виконати це слово, яке Отець заповідав Ісусу Христу, як Сину Своєму, Ісус не раз в моліннях, в благаннях, з каплями крові, як поту на чолі, вимолював сили у Бога, щоб Бог йому допоміг виконати волю Його на землі. Ви знаєте, виконати волю Божу на землі важко. Я не просто скажу не просто, важко. Тому і тобі потрібен піст, тобі потрібна молитва, тому тобі потрібно побожне благочестиве життя і постійне єднання з Богом. Якщо ти сьогодні з Богом, а завтра без Бога, скажи собі правду, ти не християнин. Ти прикидаєшся християнином. Якщо ти хочеш по-настоящему бути християнином, ти знаєш, що для цього потрібно робити. Да буде нашому Богові слава. Амінь.